Розпочнемо наш тріатлон. Умови ясні, так? Задаємо по питанню, хто готовий? Хто готовий? Да, будь ласка, будь ласка. Віталій Гончаренко, ваші оплески, Зайка.
Ребята, всем привет. Скажите вот такой вопрос. Точнее, продолжите фразу. Для того, чтобы стать студентом года, надо. Что надо?
Мені здається, що в залі глядачі вже придумали відповідь, бо всі так шушукаються. Складне питання, видиш, Віталій?
Я могу задать другой вопрос, если вдруг.
Та ні, у вас є відповідь? Да? Є. Творче об'єднання «Бурулька».
Чтобы стать студентом года, нужно...
Треба швидко виходити на розмінку відповідати. Не так, як ми все думаємо, стоїмо, а прям сразу.
Ну, понятно.
Буває, буває таке. Вінниця, Харків. Може, забудемо це питання, да? Це, це пристрілочне. Давай інше питання, давай інше, да?
Прелюдии такие, да?
Команди думають, вони переживають, бо фінал, давайте підтримуємо.
Еще вопрос?
Фінал, ну.
А вот, смотри. Еще есть, да?
Є варіант, да?
Для того, чтобы стать студентом года, нужно...
Треба бути студентом Київського національного торговельно-економічного університету.
Виправився. Харків, Вінниця. Ваші варіанти. Не обов'язково відповідати, якщо немає е, відповіді достойної нашої зали. Ну, я думаю, одну відповідь ти почув. Харків. Спробуєте? Вінниця. Будь ласка, Вінниця.
Для того, чтобы стать студентом года, нужно...
Делать темные делишки.
Ну і е, Харків. Якщо немає варіанта, переходимо до наступного питання. Харків.
Для того, чтобы стать студентом года, нужно...
Дякую. Віталік, дякую. Анастасія Кіана, будь ласка.
Э, и Я по-другому поступлю. Я вам дам э, ответ, а вы мне зададите вопрос, окей? Э, Значит, мой ответ таков. Ну, раз в год можно.
Вінниця.
Стать студентом года можно?
Ну, раз в год можно.
Є такий формат розминки, щоб ви розуміли. Спочатку відповідь, потім питання. Київ, Вінниця. Я поняв, з кого сміються. Грушик дуже емоційно там. Тео Бурулька.
Папа, у мене день рождения.
Ну, раз в год можно.
Ще один варіант, якщо краще, так. Да.
Все тот же эконом-класс. Может, замутим?
Ну, раз в год можно.
Саша цікаво відреагував. Да, будь ласка, Вінниця.
Я сначала. Мама, я беременна! Ну, раз в год можно.
Нормальна, е, достойна точка, да. Дякую, Настя. Е, Олександр Сас. Саша, будь ласка, питання.
Всем привет. Вопрос очень простой и студенческий. Чем занимается заочник, который учится на бюджете?
В тебе, Саш, таких варіантів не було, да, по-моєму? Ай-яй-яй. Питання почули, думаю. Давайте підтримуємо команди. Думають, думають, важко. Це ж саме важкий конкурс. Вінниця.
Эм, Винница, привет. Чем занимается заочник, который учится на бюджете?
Здравствуйте.
П'є чай і кофе.
Варіант Вінниці, Тео Бурулька, економ-клас. Думаєте, да? Саш, дамо ще часу, да, трошечки? Час, час дамо, да? Ну, ти, твоє питання, ти вирішуєш.
Да, давайте. До, до первой шутки как бы и все, и дальше.
Треба шутка, ребят. Давайте ще підтримуємо. Треба три команди, розумієте? Три команди борються за кубок. Ну, переживаю десь там емоційно.
Ну давайте, тридцать секунд только вот сейчас пошли, давайте.
тридцять секунд, да.
тридцять секунд. Ну, дякуємо, дякуємо групі підтримки.
Спасибо, спасибо за ответы. А, нет, есть. О.
Эконом-класс.
Итак, эконом-класс. Чем занимается заочник, который учится на бюджете?
Приезжает в Киев поддержать Винницу. Ну, их много тут.
Отлично, отлично. Классный ответ.
Щось не поняли твої ребята. Давайте поаплодуємо Вінниця, а вони... Це шутки. Е, Тео Бурулька.
Чем занимается заочник, который учится на бюджете?
Боже, ти нас так запутав зараз.
Саша, була шутка? Ну, була, да?
Да классно все вообще, класс!
Все, клас. Олександр Сас, дякуємо, дякуємо. Євгеній Розенблат, будь ласка, Жень.
Всем привет! Uh, у меня такое ли- литературное настроение, потому вопрос такой. Закончите известное четверостишье, украинская классика. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Всі пам'ятаємо оригінал, да? Тео Бурулька.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Ну, така собі робота.
Вінниця, Харків. Вінниця.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Чи то так сонечко сіяло, чи то я так народився.
Вінниця. І Харків. Також даємо умовних тридцять секунд. Виправитись лише. Да?
Любить Шевченка.
Да, все хорошо, да. Давай.
Ну, він любить Шевченка.
Добить.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Е, Харків. Тео Бурулька. Можна не відповідати, Курин. Там нормально.
Готов? Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом.
Побачив я ж ягня тікало і вдарив я його веслом.
Споминав, споминав. Харків, є варіант? Харків. Ні, я дивлюсь на Харків, так. Да. Є варіант, Коль. Ну, якщо немає, то не треба. Краще не треба, да. Е, Женя, дякую.
Спасибо.
Дякую. Е, Юрій Шевчик, питання. Руслан Вікторович, є питання?
Щось вони там радяться. Є?
Е, Як відо...
Руслан Вікторович Фандера.
Дякую. Як відомо, чоловік за своє життя повинен зробити три речі: посадити дерево, збудувати дім, виростити сина. А на вашу думку, що повинна зробити жінка? Які три речі?
Опит, опит, Руслан Вікторович. Людина з досвідом задаєте таке питання, да? І так, варіанти відповіді. Підтримуємо, давайте підтримуємо. Група підтримки, де ви? Вінниця, Харків, Київ, оу! О! Фінал! Отже, команди. Теж непросте питання, думаю, думаю. Харків.
Як відомо, за своє життя чоловік повинен зробити три речі: посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. А на вашу думку, що повинна зробити жінка?
Збирати ті яблука, прибирати той дім і ростити того олуха.
<laughs> Дякую.
По правді. Вінниця.
За своє життя чоловік повинен зробити три речі: посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. На вашу думку, що має зробити жінка?
Починити карбюратор, провірити ходову, ну і груди третього розміру.
Дякую.
Тео Бурулька.
За своє життя <laughs> чоловік повинен посадити дерево, збудувати дім, виростити сина. На вашу думку, що повинна зробити жінка?
А я должна, а я должна, ой, все.
Дякую.
Ой, все, да, дякуємо, Руслан Вікторович.
Дякую.
Ще, ще варіант, да, будь ласка, Харків.
Е, Вибачте, е, чоловік повинен посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. Жінка що повинна зробити?
Я хочу, нет, я хочу, туфли Джимми Чу на Бали хочу.
Дякую.
Отак, бачите? Руслан Вікторович, дякуємо. Е, Юрій Шевчик, будь ласка, останнє питання.
Друзья, подскажите, пожалуйста, какая песня стоит на звонке у Яценюка?
Харків.
Какая песня стоит на звонке у Яценюка?
Забирай меня скорей, уноси за сто морей и целуй меня везде.
Це був Харків. Вінниця, Київ.
Я не знаю, що це означало, просто. Ну. Ви не відповідаєте, да? А, понял. Ту-ту-ту-ту-ту. Ще почекаємо трошечки, да. Нагадую, що... Да. Творче об'єднання «Бурулька». Будь ласка, питання, Юр.
Какая песня стоит на звонке у Яценюка?
Давай залишимо більше для нас.
Харків, е, Вінниця. Один, е, два, три. Там тридцять секунд. Юра, рахуй тридцять секунд і да. Коли ти скажеш все, то буде все. Твоє питання, ти відповідальний. Нагадую, що після цієї першої частини нашого триатлону команда, одна команда може покинути з активом нуль цілих шість десятих. А може не покидати, це за рішенням нашого журі. Отже, Вінниця, немає, немає варіантів, да? Денис, Вань. Все.
Все.
Нема. Дякую. Дякуємо, Юра. Е, поаплодуйте командам. Я хочу, ну, на, да, на Юрі залишилось, е, да, залишилось останнє питання. Юра закінчував нашу розминку. Юра, будь ласка, озвуч рішення. Я бачив, що ви там щось говорили. Чи покидає якась команда з активом нуль цілих шість десятих?
Ні, ми хочемо, щоб далі три команди пішли далі, а там вирішимо.
Да. Дякую. Три команди переходять до наступного е, конкурсу, до наступної частини тріатлону. Будь ласка, по одному мікрофону і по представнику. Попрошу когось забрати стоечку десь е, за нашу кулісу. Кожна команда, кожен представник команди має прочитати по два жарти. Це перший, перше коло наше. Отже, Вінниця, ваша підтримка. Харків і Бурулька. Ну, я... По, по два жарти. Отже, починаємо з Вінниці, я думаю. Так, да. Вінниця.
Еще раз здравствуйте всем. Поехали. Желтый цвет — это к разлуке, подумал я, увидев ее зубы. Объявление. Пропал телефон. Нашедшего просьба удалить видео «Я и Коля в первый раз».
Е, дякуємо Вінниці. Харків. Економ-клас. Два жарти.
Здравствуйте. Девушка, которая встречается с грузчиком, платит ему, чтобы он носил ее на руках.
Когда Иван Дорн заходит в столовую и просит, чтобы ему принесли плова-плова.
Дякуємо, економ-клас. ТО Бурулька. Два жарти.
Один му... Робить, да? Один мужик так хотів сина, що коли в його дочки почали рости усики, він якось обрадувався. Мальчик по кличке Подорожник всегда ходить в слюнях.
Дякуємо. Ще раз підтримка, да? Підтримка команд. Це перше коло. Е, Ваше рішення, чи ще е, дамо змогу нашим вболівальникам порадуватись і почути якісь жарти. Нагадую, що може команда одна покинути з активом нуль цілих шість десятих, а можна ще. Яке рішення, Руслан Вікторович?
Можна ще по одному жарту? По одному.
По одному, да? По одному.
По одному, так.
Добре, давайте е, Вінниця, Харків, Київ, будь ласка, по одному жарту з Вінниці починаємо. Найкращий. Це таке штрафне коло наше. Вінниця, починаємо.
Катя втекла в ліс назбирати підсніжників, але татко наздогнав її, і Катя назбирала підсрачників.
Вінниця була, Харків, продовжуємо.
Бабушку с золотыми зубами алчные внуки ценят чуть больше.
Дякуємо Харкову. Київ, Бурулька.
Люди з дуже маленькими руками грають в камушки, ножички і бумажечку.
Ось по одному жарту. Ваше рішення, поспілкуйтеся, ви підтримуєте, підтримуємо постійно, постійно.
Спасибо.
Економ-клас, дякуємо.
Економ-клас, дякуємо, да?
Дякуємо, так, так.
Економ-клас е, уходить з активом нуль цілих шість десятих бали. Залишилось дві команди, які розіграють нуль цілих вісім десятих бали і бал рівно по два жарти. Починаємо з Вінниці. Будь ласка, Денис, два жарти.
Заикающийся мальчик, пока звал свою девушку Ксюша, собрал всех котов на районе. Кс-кс, да. Девушка, которой безумно нравились гвоздики, любила полежать у вечного огня.
Це два жарти е, Вінниці з Барне Торгова. Продовжує ТО Бурулька.
Дуже воспитанный мальчик без чувства меры перевів бабушку сразу через страну.
Мало кто знает, но Валерий Леонтьев познакомился со своей женой в сети. Ну и в лосинах он был еще.
Ось, ось таке. Е, є рішення по, по одній шутці, да? Е, ще по одному жарту, будь ласка, Вінниця.
У акушера-гинеколога собака сама умеет делать апорт.
Тео Бурулька.
Дуже бережлива бабушка, яка хранить пульт у целофані і дивиться телевізор прямо із коробки.
Журі, рішення оголосить Саша. Саша.
А, просто, просто в копилку юмора давайте еще по одной. Мы, в принципе, решение приняли, но давайте пошутим.
Є, давайте я спит... Є у вас по, е, по одному жарту ще? Є, є, Денис, да, є. Ц- Да, будь ласка, по одному. Куран, е, давай, давай, давай перший, поміняємо право.
Да-да ладно, все, короче, <laughs> ладно, давайте.
Ні, є, ні, давай как сміливо, давай.
Ну хорошо.
Е, Тео Бурулька. Поміняємо трошечки.
То я или ты?
Давай ты.
А, вони самі рішають, давай ти.
Хорошо.
По-дружньому.
Сутенер Василий закончил торговый, и теперь он менеджер по продажам.
Відповідь е, Тео Бурулька.
С именем Антон по количеству рифм может посоперничать только слово «где».
Останнє, да.
Тео Бурулька.
Тео Бурулька, бал рівно, е, зборна торгова нуль цілих вісім десятих. Отже, команди готуються до наступного конкурсу. Повторимо: Харків нуль цілих шість десятих, Вінниця нуль цілих вісім десятих і Тео Бурулька е, бал рівно.